Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Понад сто підземних шкіл побудують в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Про це під час візиту на Харківщину повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, яка особисто відвідала прифронтову область. На це уряд передбачив п'ять мільярдів гривень. Також будуть облаштовані підземні дитсадки. Це дасть змогу значній кількості дітей з прифронтових регіонів вийти з дистанційки. Безпечна освіта – одне з найголовніших завдань уряду, каже прем'єрка. За два роки в Україні за гроші бюджету та партнерів запустили сорок дві підземні школи у прифронтових областях.
Другокласники підземної школи у Пісочині, це селище в передмісті Харкова, досліджують світ, дізнаються, як виготовляють папір.
Треба вісімдесят кілограм макулатури.
Так, діти, ви знаєте, що таке макулатура?
Ні.
Це старі газети, журнали. З них потім роблять новий папір і зошити, і книжки. Зрозуміло?
Школа безпечна. Це важливо, бо до фронту звідси сорок кілометрів. Заглиблена на кілька метрів, з вентиляцією, опаленням, абсолютно автономна, з двома централізованими джерелами електроживлення та генератором. Тут комфортно, зокрема й для людей з інклюзією, є підйомник, немає порогів, п'ять класів обладнані мультимедійним обладнанням, є медпункт, їдальня, туалети, душові. Обійшлося будівництво й обладнання в сорок шість мільйонів гривень.
З першого вересня ми перейшли на змішану форму навчання, де чотири дні на тиждень початкова школа у нас навчається офлайн і три дні на тиждень навчаються середні і старші класи. Ну, беззаперечно, офлайн навчання, очне навчання, воно більш корисно для дітей. Тому що, по-перше, це ото живе слово вчителя, яке діти повинні чути.
В цій підземці за змішаною системою навчається понад сімсот школярів, каже директорка. Підвозять дітей із сусідніх сіл.
Мені подобається в цій школі, тому що тут мої, мої однокласники, я можу поспілкуватися зі своєю найкращою подругою Неонілою. Ми відмічаємо різні свята в нашій школі. В школі весело і цікаво.
За два роки в Україні за кошти бюджету і партнерів звели сорок дві підземні школи, розповідає прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Під час візиту на Харківщину вона відвідала Пісочинську підземку.
Полюбляєте українську мову? Звісно, це наша рідна мова, молодці.
Саме Харківщина почала першою зариватися під землю. Через близькість до російського кордону, фронту і постійні обстріли тут дозволене навчання за партами лише в найнадійніших укриттях. Бо окупанти не щадять нікого. Наприкінці жовтня вдарили дронами по приватному садку, де перебували малюки.
На Харківщині будують і перший підземний дитячий садок. Прем'єр-міністерка обіцяє, наступного року в Україні з'являться щонайменше двадцять таких садочків. На це у бюджеті передбачили мільярд гривень і ще п'ять мільярдів на близько сотню підземних шкіл.
У нас в програмі дій уряду особлива увага приділяється саме освітньому напрямку і все, все, що пов'язане з навчанням дітей, особливо в прифронтових регіонах. І взагалі прифронтові регіони – це там окрема політика, бо всі розуміють, що це безпековий пояс України, і ми розуміємо, що це якраз стимул для батьків залишатися в громадах, працювати тут.
Ще на двадцять два мільйони євро в рамках коаліції укриттів міжнародної ініціативи зі створення системи безпечних підземних просторів будівництво мережі шкіл та садків профінансують партнери, каже Юлія Свириденко. Також наступного року зростуть зарплати вчителям на тридцять відсотків з першого січня і ще на двадцять відсотків з першого вересня. Це дозволить підтримати освітян, які у найважчий для країни час дають дітям знання. І це для уряду, каже Свириденко, один з пріоритетів. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.